Мы шли, как обычно, дулы, листву убирали. И я за доли секунды до этого просто голову вверх поднял и увидел, как он падает. Повернулся к напарнику, к Виталию. Тут взрыв, и дальше все в тумане, все бессознательно. Меня откинуло под дерево, засыпало всего. Я пока вылез, услышал последние вскрики и все дальше.
Прекрасна була людина. Працював він у нас не так давно, з червня місяця цього року. Завжди виконував всі завдання добре, професійно, доброзичливий, завжди відкликався на всі прохання. В колективі користувався повагою. Світла і добра людина.
Людиною він був гарною, він був весільчак, він завжди шуткував, колектив його любив, поважав. І дружно вони як-то працювали, злажена була робота, і все було в колективі добре. До цього випадку, на жаль.